Надо, щоб красиво ж було. Я волнуюся, переживаю.
Як засватана.
Кидаю.
Губи накрасити.
Зараз я вас поставлю, все розкажу і підемо вас розпишемо.
Радість для нас. Хотіли б ми гарного весілля, пишного, ну, в зв'язку з сьогоднішньою ситуацією. Саме головне – миру. Народжується нова сім'я. Надіємося на бистреньку перемогу, що все буде хорошо. Україна буде наша.
Йому 21 рік. Ну, але це його вибір, і ми дуже раді.
Що відчуваєте сьогодні?
Ну, радість, що він вже буде як-то не сам, що його знатиме, що його хтось жде, кроме мами. Дві дочки замужем і син. Ну, а це наш красавчик.
Прошу відповісти мені, чи є щирим ваше бажання з'єднати ваші серця та долі та бути вірними один одному? Прошу повісти вас, Сергій.
Так.
Вас, Наталя.
Да.
Серйозно, засос туди всунув. Должна бути якась там рука.
Ставити по цій стороні, ставити галочки. Прийміть свідоцтво про шлюб як перший документ у вашій сім'ї. Покидаючи вас, вони назавжди заберуть тепло батьківської оселі. Тричі вклоніться своїм батькам за любов та за турботу про вас. Прошу батьків привітати молодят.
Сфоткаємося.
Що відчули вперше, коли побачили Наталю?
Ого. Ну, словами не передати.
Спробуйте.
Я вже пробував, не виходить.
Що ви зараз відчуваєте?
Ого. Щастя, що може відчувати. Розуміє, яка робота, розуміє, що може трапитись.
Це саме головне зараз.
Він добрий, я з ним себе чувствую в безпеці. Я не хотіла весільної сукні, я хотіла таке плаття обичне. Ну, я зараз така в країні, чому ні?
Я дуже радий, що в цей час, коли йде війна, в нас народилася така сім'я. Понімаєте? Я гордий, я горжуся Україною, що, ну, чуєте, якщо в нас є такі сини, такі дочки, я можу спати спокійно. Я думаю, що в нас будуть діти, нація не пропаде, ну і згинуть наші вороженьки, знаєте, як роса на сонці. Дай Бог, дай Бог нам мирного неба усім і нашим діткам.
Слава Україні!
Да, героям слава!
Ловіть, дівчата!
Раз, два, три!